Ну ладно, я сяду на це крісло, ну а ти сядеш, воно ж розвалиться.
Давай попробуємо, давай розвалити попробую крісло. Бляха, не розвалилося. Ну що ж, прийдеться нормальне відео знімати. Крісло гамак. Дуже-дуже зручна моделька для відпочинку. Чому називається гамак? Знизу немає ніякої підтримки. Тобто ви по факту сідаєте, висите. А по факту дуже-дуже зручне. Йде повне розслаблення на кріслі. Якщо сісти нижче, отак прямо опуститися, то класно голова лягає на подушечку. Класна річ до книжечки, до телефончика, до приставки сісти, порелаксувати. І через те, що основа з фанери, воно легке. Тобто ви можете буквально, ось я однією рукою можу його підняти, двома руками взагалі легко можна перенести по кімнаті. Вартість таких залежить від кольору фанери, від тканинки. Таке 8600, таке 9800. Є в наявності, доступні в оплату частинами на 5 платежів. Телефон для замовлення в описі відео.